Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Як розвивати бізнес в умовах війни та шукати нових партнерів? У Києві пройшов уже шостий за рахунком GET Business Festival. Подія об'єднала понад сотню спікерів та більш як тисяча чотириста гостей з різних сфер – медійники, підприємці, посадовці та інфлюєнсери. Мета – поділитися досвідом, як налагодити виробництво або як зробити якісний продукт в умовах війни.
Три сцени, сто двадцять спікерів та десятки тем для обговорення. Цьогорічний GET Business Festival став платформою для обміну бізнес-практиками, сміливими рішеннями і стратегіями розвитку у воєнний час. Чимало уваги приділили правильному підбору партнерів та важливості підтримки малих і середніх бізнесів більш досвідченими гравцями на ринку.
Ми можемо ділитися досвідом і в маркетингу так само, тому що для малого та середнього підприємництва в них немає часу або немає ресурсу наймати маркетологів. Да? Тому якісь лайфхаки, якісь ідеї, якісь техніки, методи ми можемо також запропонувати. І от в співпраці зачасту народжуються класні проекти, дійсно, про які ми сьогодні так само говорили.
Важлива тема – зміни в медіасфері в Україні за час повномасштабної війни, зокрема ставлення аудиторії до телевізійного продукту, адже деякі теми стали набагато чутливішими і тепер потрібно ще ретельніше перевіряти контент. Власним досвідом поділилися керівники телеканалів ай сі ті ві та ай сі ті ві два.
Коли ми запускаємо продукти, запускаємо рекламні кампанії, комунікації, навіть інтерв'ю наших облич, наших спікерів, ми маємо перевірити на цінність наших висловлювань, на їх інформаційність. Але, знаєте, мені здається, для тих, хто працює на ай сі ті ві, це не так важко, тому що ай сі ті ві завжди був каналом, який вміє перевіряти факти.
Чимало уваги на фестивалі приділили й фінансовій стійкості України під час війни та, зокрема, розвитку банківської системи. Адже, попри надскладні умови, підприємці мають доступ до кредитування різноманітних державних програм підтримки на кшталт п'ять сім дев'ять. Важливу роль у стійкості банківської системи відіграла і підтримка наших партнерів, зокрема Європейського банку реконструкції та розвитку й інших грантових програм.
Вони разом з нами, з українськими банками, дизайнують нові програми, які будуть анонсовані найближчим часом. Ми вважаємо, що це дуже важливі програми, бо вони виходять за межі того традиційного спектру послуг, що вже є. Це програми, які мають запуститися вже на початку двадцять п'ятого року, і вони направлені передусім на стимулювання інвестицій і на стимулювання інвестицій саме під час війни.
Про власні успіхи та напрацювання розповіли і компанії страхового сектору, адже цій галузі теж довелося шукати нові рішення, аби надавати свої послуги клієнтам в умовах величезних викликів воєнного часу.
Дуже актуальними стало покриття від воєнних ризиків, тому що це актуальна дуже тема. І слава Богу, що гравці на ринку разом починають пропонувати рішення, які б Допомагають убезпечити бізнес саме від воєнних ризиків. Дай Бог, що це все якомога швидше закінчилося, але я бачу, що можливості страхових компаній збільшуються, і ми можемо надавати більш якісне покриття від більшої кількості ризиків і на більші суми, і на більших територіях.
Цьогорічний фестиваль малого та середнього бізнесу в Києві став вже шостим за рахунком. Цього разу подія змогла об'єднати понад тисячу чотириста учасників з усієї України. Єгор Ромахло, Євгеній Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.